Взорвати. Тепер можна туалет взорвати. І можна тепер уходить з тюрми. Все, вибігаємо з тюрми. Так, туалетна бумага. Брік туалет. Ура, ми тепер на волі будемо. Зараз попробуємо. Jewelry Store open. Це вроде як я не пам'ятаю. Я вже вспомнив, все. Тут, кстати, теж можна вибратися. В наступній серії Mad City, я думаю, теж буду. Так. І вибираємось. Все. Давайте, біжим, біжим, біжим. Ми зараз виберемось. І. Да ну, ми тепер кримінали. Ми тепер вибрались з тюрми поганої. Ну, коротше, ну ви поняли. Так, що ми тепер робимо? Нам треба тепер знайти нашу базу. Ой, заїжджаємо тепер. Ви поліцейського забили вже. Ну ладно. Так. І беремо, я думаю, снайперку, це теж полезна штука. Дробовик беремо. Беремо цей пістолет, він теж мені треба. І оця. І що це таке? А, мачете, я вже забув, що воно так називається. Ладно, виїжджай. А, я забув ще зміняти форму. Точно. Тут все. Ладно. Так, вибираємось сюди. І давай краще піти. Машину просто. Гелікоптер. Надо заспавнити. Поліцейські. Ми, поліцейські, ограбимо. Ми грабимо поліцейських. Доволі зато прикольно, мене тепер не знайде поліцейський поганий. Обкрадаємо, давайте! Мене не має знайти поганий поліцейський. О, все, все, заграбили, заграбили, заграбили. Біжать, біжать. Ні. Біжим! З дробовиком в руках. Сходить. Давайте просто сюди. Не надо! Улітай. Дуже багато. 9 тисяч доларів це. І. Heist completed. Тих XP получили і 9 тисяч доларів. Багато. Так, що тут наше є? Аж 10. Давай. Ай, не встиг. І, походу, треба стрельнути. Це таке є завдання. Я поїхав в самий центр. Коротше, самий худший центр. Це ж поліцейський тут. О, ідеально. По сходам катаємось, як будто ми на горці. Американський. Ой. Сюда. Avoid the lasers, типа, уникайте лазерів. Ну, понятно, що тут уникати треба лазери. Тут що, не видно? Мені кажется, видно, що тут треба уникати лазери. Так, от ходимо. Давайте спускаємось. На резорті можна 10. Давайте, короче. А можна це? Нет, не можна. Ну ладно. Погано.
О, ну, ми вже заграбили 10 тисяч у нас вже в кармані. Тепер їх ще треба однести на базу. Давайте. Навпросте. Пані. Йо-майо, вони на мене. Вони якраз там. Вони занадто дорогі для мене. 500 тисяч. Навіщо? Ну хоча. Ладно. Ладно, так, тепер що ми будемо делать? Ми будемо на гелікоптері улітати. Правильно. На цій база. Тепер 10 тисяч мені. Case completed. 310. Нехило, нехило. Заграбимо <gasps> Самолёт! Нет, не долар, самолёт. Самолёт — це святе просто. Саме святе місце. Тільки для начала. Тобі треба виграти його Daily Spin. От гляньте. Він там шанс 1% всього лиш. Ну, такий невеликий, звісно, шанс. Може і виграю, може і не виграю 100%. І я виграв 6 тисяч доларів. Муа, просто дуже багато. Ладно. Не буду спрашивати, що тут звук машини, бо це хоч. Ну, але мені тут таке, мені головне просто якби от метка, де він. Просто коли там просто він біля цього, то я знаю. І давайте, давайте. Мені не хватило чуть. Юх! Самолёта 300 і самолёта 300. Ой, 10 тисяч. Мона. Ну, типа, ми вже заграбили, якщо чесно, типа, please donate Z, там please donate Y, в яких там по тисячі дають. Дають і за одну секунду 300 тисяч і все. <laughs> Ой, блін. Впав трошки. Але для начала нам треба з дробовиком. Так. Що не попастися цій людині на очі. Бо вони якраз мене і б'ють. Це, типа, можна сказати, якась ще одна фаза. Дивіться, плюс 25 XP, плюс 25 XP, плюс 25 XP. Безплатний фарм XP. 7500 награбили. Не. Ой-ой-ой-ой. Просто вертатися назад і улітати <laughs> далі кудись. А, давайте. А, главный разыскиваемый. Интересно, хто же це? Интересно. Кура 3000. Да, о, лифт. Ну давай, опускайся. Приятні звуки. Блін, облився. Всі штани тепер мокрі. Ладно, я буду, думаю, на цьому закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові відео з Mad City. А з вами був Адріан, і всім пока-пока. Дивіться, плюс 25 XP, плюс 25 XP, плюс 25 XP. Безплатний фарм XP. 7500 награбили.